Презентація першої пісні на мої слова, на музику Катерини «Ратна пісня слави». Так що прошу, зустрічайте Катерину і ратну пісню слави. Слава Україні!
Багряно листа панна осінь по землі ступає, падолистом золотим матір славу зустрічає, що віщою жар птицею над військом витає, до бою перемоги воїв закликає, що віщою жар птицею над військом витає, до бою перемоги воїв закликає. Після битви ходить полем, душі забирає, умиває, жит водою трупом напуває, поцілунком душу з тіла у вирій звільняє, маємничими словами Вальгалу пускає, поцілунком душу з тіла у вирій звільняє, маємничими словами Вальгалу пускає. Ой, до бою, сини мої, до бою, за край, за рід, за перемогу стіною. Що віщою жар птицею над військом витає, до бою перемоги воїв закликає, що віщою жар птицею над військом витає, до бою перемоги воїв закликає.
Дякуємо. Сподобалась вам пісня? Слава нашому великому роду тричі! Слава! Слава! Слава!
Відходу від виконавських традицій кобзарів, які співали пісні думи про славу героїв козаків, таким чином піднімаючи силу духу народу, щоб примусити їх визначити нові ідеологічні пріоритети. Ухваливши відповідні резолюції незрячих співців під приводом другого з'їзду, що мав відбутись у Москві, посадили до ешелону і підвезли до околиць станції Козача Лопань. Пізно ввечері кобзарів та лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті рови. Вишикувавши кобзарів та їхніх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве ес у ес ер ер розпочав розстріл. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Але бандура і кобза дожили й до сьогодення, тому що, як казали кобзарі, козак колись помре, а пісня буде жити вічно. Так, як буде жити вічно і герої сьогодення, яких ми не забудемо через нашу пам'ять, через вірші, через поеми, через пісні та думи. І сьогоднішній вашій увазі я б хотіла запропонувати свою нову пісню, яку я назвала «Сучасна дума», яка так і називається «Герої не вмирають». Ой, там на горі, ой, там на круті, там дівчина стояла одна. Хусточку ткала, на милого чекала, та під серцем носила дитя. Ой, мій милий, коли повернешся, там у полі в бою не загинь. Ночі минають, гармати стріляють, та від милого жодного листа. Серце чекає, надія не вмирає, Тільки хусточку зжала в руках. Ой, мій Боже, до тебе молю, хай почує цю пісню мою. І стала вона голубкою до милого свого полетіла понад горами, понад річками, і знайшла його серед степів, і сіла йому голубкою на плече його поранене свого милого, і впізнав її, і сказав тоді: мила моя, люба моя, ти пробач мене, що не зберіг себе, але сину скажи, коли підросте, що герої не вмирають. Що герої не вмирають. Герої не вмирають, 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 герої не вмирають.